Доброго раночку, любі друзі, з вами idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер сімдесят шість від двадцять другого вересня. Пробачте, сьогодні буде ось так виглядати випуск, він буде коротенький, без якихось красивих спецефектів і так далі. Е, сьогодні йде Нормкон, але я на нього, на жаль, не пішов, у мене тут невеличкі домашні проблеми або середньої кількість. Коротше, все, все окей, але, на жаль, часу зовсім нема, щоб зняти щось хороше, той е, буде чисто інформативний випуск, який, мабуть, краще навіть слухати. Зі мною все гаразд, не лякайтеся, все добре, просто, ну, shit happens. Е, окей, донатимо на ЗСУ, це обов'язково, і поїхали до новин. Відкрилось передзамовлення ювілейного перевидання відомого ді енд ді кампейна Tyranny of Dragons. Видання буде в форматі коробкового набору і називатиметься Legendary Edition. Всередині будуть мініатюрки, роздатки, карти світу, тактичні мапи, ну і, собственно, сам кампейн. Вихід набору приурочений до десятирічного ювілею і буде оновлений до останньої редакції ді енд ді двадцять четвертого року, звісно. Якщо хтось не знає, то Tyranny of Dragons – це епічний кампейн, де гравці протистоять культу дракона, який намагається призвати могутню Тіамат. Е, також під час кампейну ви по забутим королівствам полазите, і в Браму Балдура, і глибоководдя завітаєте. Ну, коротше, такий цікавий кампейн. Е, сам в нього не грав, нічого не знаю. Кампейн для п'ятерочки, хто, хто чекає або хтось покосився на красивий боксет, то готуйте ваші гроші, бо він коштує чотириста доларів. На Humble Bundle зараз іде пакаван ігор по Swords and Sorcery. Це така стара osr гра від Fraud God Games, раніше називалися Necromancer Games. І за двадцять два доляри вам видають аж шістдесят два пі ді еф, і там корбуки, модулі, мапи, да все що завгодно для гри. Якщо ви хочете щось такого старенького і працюючого, то, в принципі, подивіться на цей Humble Bundle. І також на Humble Bundle, Humble Bundle, <laughs> зараз іде інший пакаван по XCC, це брат ді сі сі, Dungeon Crawl Classic, під назвою XCrawl Classics. Це альтернативний світ, де суспільство прям помішано на лайв-шоу, і ви будете персонажі виживати в цьому лайв-шоу, да, як бігучий чоловік і так далі, але в антуражі там підземель, сайфаю і так далі. Все на базі правил ді сі сі, і за тридцять шість баксів ви отримаєте сорок чотири пі ді еф-ки, в які входять як корники XCC, так і корник ді сі сі і купа-купа модулів. Якщо ви пропустили передзамовлення а, саплементу для Blades in the Dark, вони ж в Клинки в Пітьмі під назвою Deep Cuts, то зараз відкрилось передзамовлення і можна вже купити книжечку або пі ді еф-ку, яку хочете. За дванадцять доларів вам дадуть пі ді еф, за двадцять п'ять доларів пі ді еф і модуль для Roll двадцять, або пі ді еф і друковану книгу. Нагадаю, що Deep Cuts – це саплемент, який приносить купу оновлених правил для Клинків в Пітьмі і переносить дію трішечки вперед в часі, в більш таку прогресивну еру, більш технологічну.
І до українських новин Кікстартера сьогодні нема. А з цікавого, є такий ютуб-канал під назвою «Кіноклуб Промінь». Він випускає достатньо кльові підбірки про різноманітні фільми. Це не реклама, якщо що. Чому я про це розповідаю? Тому що він в якості мерчу випустив свою власну ен ар і. А, да, це Solo Journaling Games. Це не завжди можна навіть назвати ен ар і-шкою, але тим не менш, вона виглядає прикольно, там вам треба буде писати свої власні сценарії на базі оракулів і вашого власного бачення світу. Виглядає достатньо прикольно, і можна передзамовити по лінку в описі, і я дуже радію, що ен ар і-шка ви виходить за кордони нашої бульбашки, і бачите, вже людина просто вирішила як мерч для себе зробити, і це дуже-дуже круто. Так що підтримайте, якщо є змога, ну або просто подивіться, підпишіться. Вийшла електронна версія «Кури детективної». Це журнал з купою системонезалежних детективних історій. Вже можете е, придбати пі ді еф-очку у них на сайті. Для Mork fucking Borg вийшла пригода українською під назвою «Шоу починається» від Олексія Криворучка, він же Ківінич, він же з каналу «Мисливці за мітами». Я мав нагоду поплейтестити її, віддати йому купу фідбеку, і зараз уже фінальна версія, і видно, що класно. <laughs> Коротше, мені дуже подобається, як вона вийшла. Я її водив на Дайсконі, всім дуже сподобалось. Олексій дуже класно прислухався до фідбеку і зробив дійсно набагато вже краще, як на мене, класна ваншотна пригода. Якщо ви щось шукаєте таке, та ще й українською, то от подивіться, вона абсолютно безкоштовна. Одразу два огляди на Дике Поле від Г М Енді Лід і Сондер. Типа Choose your fighter. Або подивіться обидва, поставте там лайк, вподобайку, коментар, бо, ну, класно, більше оглядів українських ігор. Ну, і Дике Поле заслуговує на вашу увагу, якщо ви ще не читали безкоштовний квікстарт, і можете йти на сайт Кури і закачати його, завантажити. Якщо вам сподобається, то можете навіть підтримати авторів гривнею. Від нашого каналу вийшов огляд Камехамеха. Ми його достатньо довго робили, причому дуже довго. Нарешті він вийшов, виглядає, як на мене, офігезно. Є офігезний фан-сервіс, вам сподобається. Так що дивіться обов'язково теж лайки, вподобайки, коментарі. Якщо ви ще не підписані, чому підписуйтесь. Але якщо ви анімешники ще не грали в Камехамеха, то я прям не знаю, що ви робите зараз, а не біжите і не граєте в нього. Ну і останнє на сьогодні теж від мене <laughs> вже, це відлуння Темної башти, шостий випуск, він вже сьомий, якщо нульовий рахувати, і там я тридцять хвилин розповідаю про свої враження від Дайскону. Позитивні, негативні, нейтральні, ну і всякі невеличкі cool story, які були під час фестивалю. Якщо вам цікаво з моєї перспективи подивитися, послухати точніше, як воно було, то ось є нагода і є лінк в описі до цього відео.
Все, друзі, дуже вам дякую, що додивилися. Я бігу далі робити свої справи. Сподіваюсь, у вас вже буде все гаразд, буде продуктивний робочий тиждень. До зустрічі вже наступного понеділку на idearoll в нової версії, в новій серії d100 новин. А якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підпишіться на канал. Я сподіваюся, вам сподобався цей контент. Буде краще і більш product value, я вам обіцяю. Це сьогодні такі от, ну, бувають такі випуски. Ось все. Дякую і до зустрічі, друзі.